Так, друзі, всім вітання. Сьогодні ще хочу нагадати, що є у нас в наявності такий комбайник Dominator 48S з гідравлічною вигрузною трубою. Труба рівненька, ніде не погнута. Нового типу кабіна, 3 метри жатка, двигун четверка Perkins, вже на чорному блоці. Комбайник 90-го року випуску. По колу весь рівненький, не фарбований, повністю в оригіналі. Резина Мішеліни, як нові, без тріщин. Абсолютно рівненька підножка, трьохметрова жатка. Є він у нас в наявності, кого цікавить, телефонуйте. 1177 з вчорашнього відео. Вчора вам тільки знімав його, показував. Сьогодні були люди, вже лишили за нього завдаток. Цей комбайник проданий. Також Dominator 98S з попереднього відео теж проданий. Сьогодні відправили. Ну, він проданий був вже раніше. Сьогодні була машина. Загрузили і відправили. Поїхав на Хмельниччину. І цей, до речі, теж поїде на Хмельниччину. Dominator 98 відправляється до нових власників. Хмельниччина, Славута. Нехай хлопцям працює, приносить користь. А кого цікавить хороша техніка, звертайтесь. І сьогодні ще вам буду показувати такого 98-го SL, який свіжий до нас заїхав. Це комбайник на гідроході. На гідроході довга гідравлічна вигрузна. Теж, бачите, рівненька, не поварена, не вирвана. Двигун Mercedes 150 кінських сил, 4 метри жатка, кондиціонер. От. Ну, зараз виїду і буду показувати його вам детальніше. І ще також там маємо Dominator 48 Special. Зараз покажу. Так, ще маємо такий Dominator 48 Special. 3,6 захват жатки. 98 рік випуску. 98 рік випуску, вже сіра середина, сіра рама. Такий комбайник у нас ще теж є в наявності. От, тому кого цікавить, можете приїжджати і оглядати. І ще з цієї сторони його покажу. Теж з гідравлічною вигрузною. Так, комбайник по колу рівний, гарний. Кого цікавить, телефонуйте. І ще також, кого цікавить, маємо жаточку 420 до продажу, Шумахер.
Грубий шнек, рівненький, не покоцаний, коса і пальці десь були недавно замінені, повністю всі нові пальці і нова коса. Днище ціле, не протерте, лижі не витерті, редуктор не розбитий, шнек рівненький, глазки бачимо, що оригінальні на закльопках. Може бути до продажу, кого цікавить, 814 Шумахер, 4,20 захвату. І так, друзі, знову всім привіт. Буду показувати вам детальніше цей домінатор. Це є 98-й SL на гідроході 91-го року випуску комбайник. Двигун Mercedes, рядна шістка, 150 кінських сил. Має реверс наклонної камери, кондиціонер, датчики втрат, датчики аварійності, довга гідравлічна вигрузна, вигрузна рівненька, ніде не погнута, не варена. Жатка, привід вже редукторний йде. Також присутня січкарня, форкоп, візок до жатки є. Все в комплекті. Жатка під'єднується вже карданом, підножка рівненька. По резині резина передня виглядає ось так. Тріщин немає ніяких, ні бокових, ні між шипами. Тріщин немає. Шипи вже трошки підношені, але ще ця резина буде їздити. А задню, кажу, відразу вже замовив нову, два повністю нових колеса в оригінальному розмірі, бо це зараз тимчасово такі ширші насадили, поставили йому, вже замовив два нових колеса, буде стояти повністю нові в його оригінальному розмірі. Ось так виглядає по колу. Гарний, рівний. По рамі ржавчини немає. Також ходімо всередину. Так як говорив, прицепне оригінальне. Ось так виглядає по середині цей комбайник. Подивіться, тут решета, решетний стан просто як новенький. Нічого не ржаве, нічого не розбите, просто послухайте звук. Чути? Решета не розбиті взагалі. Решета як новенькі. Ніде ніякої тріщин, ніякої сварки немає. Теж можете бачити, що не витерта фарба по боках, як в цих домінаторах буває. Ну, тобто посередині цей комбайник тут просто лялька.
Так, відразу покажу вам елеватори. Ось в такому стані по елеваторах. Подивіться, що фарба по боках зірочка, як нова, шкребки оригінальні, як нові, шнек там ще в фарбі, не гострий. Ось такий стан. Це у нас колосовий. Зараз ще доліземо до зернового. Зерновий стан аналогічно. Бачите, ще у фарбі і шкребки як нові, ще теж оригінальні на закльопках. От. Тут все супер. Ось так виглядає понизу. Теж бачимо, що не ржавий, по рамі скрізь все чотенько. І зараз ось такий його загальний вигляд. Гарний, рівний. 4-метрова жатка. З цієї сторони, ну, правда, в болоті трошки погано видно. Ось в такому стані колеса. Теж вони без тріщин. От, а заднє буде нове. Реверс наклонної камери працює. Жаточка гарна. Ось в такому стані. Бачите, можете бачити шнек. Шнек рівний, гарний. Ще бачите, фарба на вході повністю на цілій жатці, ще не витерта. От. Понизу лижі в суперовому стані, не витерті. Також бачимо, що вони ще регулюються по висоті, тобто їх можна підняти ще. От, має гідравлічний висув мотовила, гідравлічний підйом мотовила. Оберти регулюються електромоторчиком з кабіни. Такий комбайник. Зараз повідкриваю, покажу його трошки детальніше, що всередині. Так, відкрив я ці защити. О, подивіться, елеватор ціленький, не ржавий, не протертий, не прогнивший, все супер. По зірочках можемо бачити, гляньте, в якому стані. Цепок, все тут супер. Вигрузна зірочка, цеп, тут теж все гарне. Посередині, по всіх ременях. Ремені ще його рідні. Ось там має писати клас. Всі ремені в хорошому стані, не потріскані, бункер знизу не ржавий, не гнилий. По решетному стану, по цих всіх тарганах нічого ніде не полопано, не поварено. Все в оригіналі.
Ось так, ще сюди покажемо. Все тут чітко. Так, зараз ще покажу понизу. Ось в такому стані. Не ржавий, по наклонній, по балці, бортові, все ціленьке, все гарне. Так, ну елеватори ви бачили, в якому стані, в суперовому. Ходімо ще до січкарні. Ось в такому стані ножі на січкарні, є от деякі нащерблені. Там крайній теж. От, але в січкарні вібрації немає, все гарно працює. Так, зараз відкриємо по цій стороні. Так, відкрили сюди, до гідроходу. Гідрохід не тече, працює гарно, зупиняється, розганяється, все з ним чітко. Ось так тут все виглядає. В принципі, повареного, полопаного нічого немає, ремені всі добрі. От. Якось так. Зараз закриємо. І відкриємо ще сюди. Ось такий вигляд. Ремені. Бачимо. Бачите, в якому стані всі гарні. Там десь писало клас оригінал. Всі ремені в гарному стані. І, в принципі, ось такий вигляд. Ходімо ще покажу жаточку. Ось так виглядає жатка. Редуктор не розбитий. Всі зірочки гарні, ремні цепи також. Ходімо ще наверх до двигуна. І так, ось такий вигляд по двигуну. Двигун Mercedes, рядна шістка з турбіною 150 кінських сил. Турбіна сухенька, ніде нічого не підтікає, нічого не крутилось. Подивіться, колектор, ніде нічого не розбиралось і все сухо. Зараз покажу, там ще у нас паливна, паливна проста, рядна. От по обшивках все ціле, як бачите.
Кондиціонер, бачок на гідрохід, бачок на гідравліку. І ось такий вигляд. Зараз ще в бункері вам. І так, по бункеру, як бачите, виглядає гарно. Бункер не витертий, шнек там цілий, не погризений. Ось так все гарно виглядає. Так, ходімо ще всередину. Зараз покажу зверху ще жатку. Ось такий її вигляд. Так, і ходімо всередину. Ось так виглядає. Сідушка ціла, не порвана по цих всіх обшивках. Ось такий вигляд. Всі вони оригінальні. Ну, десь трошки грязні от місцями, але цілі, не порвані. Так, радіо, кондиціонер. Вже у нас є джойстик. Зараз запустимо. Так. Запускається добре. Тут же у нас на джойстику підйом жатки і опускання, підйом мотовила теж на джойстику. Висув мотовила кнопочкою гідравлічно. Оберти мотовила теж кнопкою. Це у нас буде реверс наклонної, датчики втрат. В принципі, це ось так. Тут у нас тахометр буде показувати оберти барабана, там швидкість і тому подібне. Зараз запущу молотарку. Жаточку. Бачу, у нас загорілися датчики аварійності. Зараз додаємо газу. Всі датчики погасли. Тут у нас показує оберти барабана. Барабан переводиться гідравлічно. Все працює, все переводить. Зараз комбайник працює на повних обертах і йдемо, будемо показувати.
Так, зараз ще покажу, як працює гідрохід. Їдемо вперед. Бачите, зупиняється різко. Без тормозів гідрохід зупиняється, все гарно працює, тут все чітко. Ну що ж, такий у нас получився огляд. Кого цікавить такий комбайник, звертайтесь по номеру телефону. Ціна на нього буде хороша. Як на таку модель, тим більше на гідроході, то ціна доволі непогана. В коментарях прикріплю посилання, де ви зможете подивитися додаткові фото по ньому і також ціну. От, все. Всім дякую за увагу і до нових зустрічей.